Бійці, було за честь служити з вами. Скіфе, сподіваюся, в тебе вийде. Альфа! В укриття! Я підірву!
Іди до мене.
Я істина!
Іди до мене. Я покажу тобі правду.
Битву завершено. Тіло вмирає, але душа вічно жива. Вітаю у тонкому світі. Сідай, Скіфе. Нам є про що поговорити. Який час ти обрав би для приватної розмови?
Люблю, коли сідає сонце. О, видовищно.
Істинно, зона не така, якою нам здається.
Що в біса там відбувалось?
Ти знаєш більше, ніж я. Посланець моноліту.
Що?
Ти був поряд з ним, виконав його волю, тепер прийшов за мною. Я розгнівав його, і тому ти тут. Заради помсти та винагороди.
Не розумію, про що ти. Я просто хочу повернути те, що втратив.
У цьому ми схожі.
Та невже?
Дехто в зоні заради багатства. Інші приходять за чудесами. Хтось шукає тут простого щастя, шансу відчути себе знов живими і справжніми. Але чи бачив ти когось тут, хто був би воістину щасливим? І що вони тут продовжують шукати, якщо їм недостатньо навіть чуда? Моноліт осяяв щастям обраних. Я ж вирішив, що всі сталкери в зоні варті найкращого.
Дуже щедро з твого боку.
Я вже був тут. Колись. Дуже давно, коли був сталкером, шукачем пригод. Я зробив лише один хибний крок. І весь мій світ поринув у темряву. Але виявляється, що я прозрів, поки інші й далі блукали мороком у пошуках невидимих чудес. Моноліт показав мені зону, якою вона є насправді.
Моноліт тут взагалі ні до чого.
Ти знаєш більше, ніж я, посланець.
Не існує ніякого моноліту, Фаусте. Ти отримав здібності контролера в одній з лабораторій Ікс, щоб вести монолітівців та служити всесвідомості, поки вони були живі.
Ти не відповів би інакше. Я не здивований. Тобі треба залишитись тут надовше, бо немає нічого таємного, що не стане явним. Це лише питання часу. На все воля моноліту.